Друзі, доброго, холодного, морозного раночку. Сім ранку, почти сімнадцять градусів морозу, а я їду за покупочкою. Буду купляти автомобіль. Та малий, малому він хоче китайчики розбирати, каже, поки буду китайчики розбирати, кажу, розбирай. Машинка така більш-менш нормальна, за двадцять шість тисяч гривників, не, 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 в принципі, непогано. Ну, евакуатор коштує дуже дорого. дванадцять тисяч гривень евакуатор коштує, щоб проїхати всього-навсього сто двадцять кілометрів. Якось так, друзі. Їдемо за автомобілем. Їдемо ми в Чернігівську область під Білорусію. Получається там щось п'ять кілометрів і Білорусія. Їдемо туди за хорошою тачечкою. Дивіться, яка буде тачечка. Тут уже дорога така поганенька, але широка дорога, да? Широка, але таке.
Полоса тут не полоса,
Да. Не, полу, по, по, по те, що на мосту.
менш розкатано.
Да.
А туди через Остер там вообще пиздец. Дві машини проїхали, блядь.
Да, блядь.
На всю зиму.
Едем. Красота, як говориться. Бля, давно такої зими не було.
Да, блядь.
Реально, такого мороза, зима ж тако красиво було.
Хоч діти побачили, блядь, що таке.
Да. Я пам'ятаю, це ще було у восьмі, у дев'яностих годах такі зими ще були. І все, а потім оце після цього все, вони просто...
В тринадцятому там ото ще сніга випало.
Ну там не було такого, да, та пару днів мороза щось було, то та і все.
По шиї, блядь. А чому молодий? Можна було людям.
Кукурудзяні поля. Блядь, і ще масштаб великий таке поле, а це взагалі пізя яке поле, ні, ні конца, ні краю не видно цього поля. Ні конца, ні краю. Це трошки менше, блядь. Маленьке, це маленьке таке. Така дорога, це їдемо по такій дорогі ми. Красота. Я говорю, як говориться, то знаєш, кажуть, а, красота така какая, блядь, да?
Красота.
Красиво вообще. Тут природа, що, що як робить красоту, да, диви? Йолочки красиві які.
Зараз машина стоїть. Прикидало снігом. Поламалася, наверное.
Ну, закинуло.
Закидав, то вже вона не стоїть.
Таврія.
Таврія чи Жигуль якийсь.
Таврія.
Таврюха. Там вон поламався. Дворничка работает, сніжком потрусили і в путь дорожку. Ага.
Метров є.
Да.
А, бачиш, розкачує.
А воно, да, стільки полоса йшла, да, блядь, тормозна путь, блядь. Короче, тормоза до одного <laughs> місця, блядь, зараз, блядь. Та треба, щоб цепки були. Як цепочки будуть, то будуть. То буде чітко. Брат, заїжджаємо. Блядь, це тобі що Чернігівська область, да, блядь? Не почищено, нікому, нікому воно не надо, блядь. Не чистить надо, це нам сюди тако. Ну как почищено, нормально, блядь, кілометр три їхати. Не, ну да, по...
Мать його велику, блядь.
Да, то воно почищено, почищено, да, нормально, блядь.
Вічно мене.
Єврозаборчик. Да, оце тут.
Сюди, якщо фура зайде, то вона тут всі дерева.
Та ні, тут фура, блядь, як заїде тут буде. А куди тут фурі їхати? Тут нема куди їхати. Це тупікове село, виходить, ти поняв? Тупікові села, по-моєму, тут, блядь. Да, це ужас просто.
Якийсь розворот трактор накопав.
А о, дивися, блядь, там було, бач, але зато бач, почищені уличка, не уличка, а почищено, нормально все, блядь.
Криниця нова, блядь.
Нового образца.
<laughs> Нова просто. Цепочки немає, блядь. Один валік остався.
Покрадуть дача. Ну це не все село, що нам, це нас повно третє воно буде по счету нашому. Ну він каже, кілометрів три він нам жде десь там. Постійно по прямій. Я, ну воно да, красиво, природа, ліс, все, да. Пожить, як в тебе є машина, є бабки, є, знаєш, то да, то нормально жить.
Ну да, якийсь бізнес десь є, блядь, і так можна їхати сюди і жити, а це
Да, собі. Да, сиди, тут, тут просто, да, тут рай.
на, на кордоні з ворогами, блядь.
Да, ну тут, <laughs> блядь, десять кілометрів Білорусія, блядь.
Даже менше, блядь.
Да.
Ой.
Але зато красиво подиви як. Яка красота, яка ох. Яка красота.
Ми навстречу.
Нас зустрічають, блядь. Нас, нас вже зустрічають. Два. Два мужика. Зараз будемо дивитися, як нам заїжджати. Задки треба їхати сюди заїжджати.
А там магазину виїхав.
Або зараз, якщо що, блядь, завів, то, блядь, поїдемо, та і все, поїдеш.
Я думав,
Красота, дихай, дихати сильно легко. Бо це в Києві, поняв, аж тако, блядь, нема дихання, не можу.
просто компот тут є, переїжджайте сюди.
Да, там, там, там уже, а тут красота у вас. Ти сніг поскидав, усе нормально.
Це тут трохи трохи. Хіба що можем.
Та ні, чітко, він сюди заїде зараз. Тільки треба їх буде назад надіпхаємо її, поняв, що він сюди і сюди тільки раз такого, блядь, чи, щоб розвернувся йому, щоб якось, блядь.
Виїжджайте магазину, да і все.
І все. Ну да, покрашена вона, блядь, пі...
Красна, да.
Покрашена вона, блядь. Шпакльовка ось, блядь.
А,
А скільки пробіг там? сто?
сто шістдесят два. Половиной.
О. Який курчик, блядь. На фотографії.
Противотуманки в багажнику. Ну, то куски бампера с противотуманками и защита, ну, вот эта верхняя пластмасска, там, ну, она же тоже трещина.
А. На фотографії, да, вона красива на фотці, блядь. Двері.
Коробка отличная, мотор отличный. Даже написана сервисная книжка, и что там, оно, что там было. Ну, я по ней ничего не обслуживал. Я ее когда-то поменял в свое время на Ниву.
А. Подушка нова, блядь. Газова установка.
И жалею теперь, что я ее поменял на Ниву.
Да.
Конечно, нахуй она мне вот этот недоломок надо, блядь, в селі.
Нива я Нива в селі, блядь, а то.
Конечно, блядь.
Блядь. Це ти фільтра міняв, да?
Да, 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 да. Фильтр новый.
Рычаги.
По ходовке она, в принципе, нормальная.
А чим то вона поїбала так от?
Лижею, блядь, эти роги, як ото, типу, в карі, нахуй. Крючок вот этот зверху все защелкнул.
А, а, як грузили, блядь.
Взяв і капот, блядь, прижав. Получается, у капот прижав, що каже, все равно капоту твоєму пизда, нахуй. І, і, і викинув її так.
Як грузили її, блядь.
Да, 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 да.
А, а ну заведи, як мотор хоч треба почую, блядь.
Ну, без воздуха не дає.
Та то хуйня, що без воздухана.
Так, акумулятор це з Ауді.
Та то забереш його. Забереш його.
Для чого і пізда, да? А, немає цього.
Генератор или хуй его знает, или этот, блядь, или, или гидратор.
Це гідрач. Глуши, глуши, щоб не все було, блядь. А ну подожди, подожди. А масла багато брала?
Масло вообще не брал, я вообще не доливав ни, ни каплі в нее. Ну, я ей практически же не ездил. Я ее поменял, она практически стояла без нее. Она была без сцепления, сцепление поменяли, блядь, и все. Так она ездит, она вообще не. Там написано, я за хозяина, за то, что это, сука, дала там нормально поменял.
Глуши. Ти, а компресор робить чи не робить? Як кондиціонер робив?
Да я ее не включал, включал, это, ну, я обдув.
Чи ти. А.
А я ж кажу, что хер его знает, блядь.
А, і все, да? Це ти просто поміняв?
Как бы, як бы, да, я поменял на это, на них. И потом въебал нахуй месяц назад.
Десь у селі тут чи що?
Ну, там блокпост.
Пиздец, блядь. Не, вона хороша машина, тут мотори хороші, поняв?
Мотор хороший, тут ходовочка, она такая мягкая, и пленки, они пленистая, блядь.
У мене, у мене жінка, у мене, у мене жінка їздить на, на Емгранді тільки, поняв?
Я хотел поменять на этот, нахуй, на Кенгу, блядь. Уже договорились, и как раз в тот вечер звон, ну что там по обмену приезжать, блядь, и пиздец.
Та, бля, ну на Кенго, як всі хотіли міняти, то там така Кенго ще, блядь, ти сам, яка Кенго може бути, блядь, якщо вони готові на, на цю срань поміняти.
Ну, Кенго.
Тут, да, тут дверей пізда, тут, тут пізда, ти бачиш?
Ну, согласен.
Дверям тут все в шпакльовки воно, блядь. А, а та сторона що там? А що ця сторона? Пізда, сука, я думав, я думав, що двері, сука, цілі тут. Криша в рідній краски, блядь. Ну це кузов на металом все одно здається, блядь.
Так что, блядь, подготовили. Не, ну так, ну, двери замерзли, серьезно.
Це красили, знаєш, де красили? Так в селі, блядь, цим пульверизатором, блядь, сука, покрасили її, блядь.
Ну, наверное.
А це чого, блядь? Що за хуйня? А, що пізда, рижики, блядь, сука. Ізви. Яка резина тут стоїть? Китайська резина стоїть, як завжди, блядь.
Да, я думав, що вона, думав, що вона набагато буде лучше. Крила вже то китайські стоять. Вже вона і по морді получала, да, до цього часу?
Машина китайська.
Не, ні, о, понімаєш, я Китай оригінал, блядь, те, що стоїть, поняв? Поняв, оригінал стоїть. А є, а є те, що буде, о, блядь, не дай Бог, блядь. Сяде, це буде пизда. То, ні, да, лучше, якщо що, то подійдемо, блядь.
Да, ну откидать там.
Хай стій, ну його. Де ті паспорт?
Що, фільтр тут, это тут.
Все є. На, дивись. Читай.
шістсот.
шістсот два. Ну там двадцять.
Не интересует?
Яка?
Кватро. А шестая С чотири.
Та хуй, а скільки такого за неї?
Та не хочеш, блядь, вообще.
А? Та ні, ну в мене є хто бере старенький.
Вообще спрашиваю. Пробитые, пробитые прокладки.
То скільки ти хочеш за неї?
Да вообще спрашиваю.
А мотор який там?
два и шесть.
два і шість, да? Ну це, це дев'яностих годов вона, да, виходить?
Блядь, охуезно. Да это не моя машина.
Все. Все, давай загрузимо, потім підемо подивимось. Є в мене хто купляє такі машини. Давай, сідай, на, сідай тоді за руль, то рулюй.
Блядь.
Сіколечко давай тоді протри, щоб тобі видно було. Все, давай, грузимо тоді. Як там, ти, ти, ти йому показуй, куди що. Так, все, загрузили тазика, блядь, такого корча. Це корч, блядь. Це не тазик, а це корч, блядь. Ще й колеса. Давай, давай, відходимо, блядь. Відходимо. Все чітко. Грузили, їдемо. Їдемо на Бориспіль. Да, тут, коротше, треш, блядь, люди живуть, да? Це просто тут ужас, блядь. Тільки, а ну, за... Скільки кілометрів, інтересно, засіче, блядь, скільки буде. А. Так. Путь дорогу, як говориться. Ні, ні, ні гвоздя, ні жезла, ні жезла. Там, ребята, получается, десять кілометрів границя, получается, білоруська тут. Біл... Білорусики живуть.
Машинка вже на, на цьому. Машинка вже на кузові. Каже, ребята, такий хочуть. Ну, мотор, коробка непогані. Наче робота, ма, не, не гуде нічого. Мотор робить нормально. Якось так. Їдемо. Ребята, перекуснику взяли такий, ось такий гамбургер класний. Дві сосиски, зараз ми її спитаємо його. І недорого купили його. Гривень, мабуть, п'ятдесят-шістдесят, а не більше. Я сі... Омивайка сто п'ятдесят, фанта гривень двадцять, двадцять п'ять і остальне це двісті сорок.
Я заплатив двісті сімдесят.
Ти скільки?
Я двісті сімдесят п'ять, сорок зажигалка, омивайка сто п'ятдесят.
Ото. Недорого, коротше, нормально. Пробуємо. Так, що у нас? Траса вже нормальна у нас. Сніжок провіває. А ми їдемо, веземо коника. Так, що там у нас? Бачиш, як камера класно робить, а? І видно все, що там робиться. Раз. Все. О, бач, щось є, щось відходить десь, блядь. О, звук помінявся зразу. Зразу звук поміняв. О, бач. А то він холосту хуя, типа не достає, ти поняв? Ні, не буде. Звук, ти чуєш, який звук? Наче не достає, то він, блядь. А. Не буде, ні, не буде ніхуя. Він холосту це хуяра зараз, поняв?
Я не понимаю, чого, блядь, скільки туди надо ще налить, блядь, щоб воно, сука, робило, нахуй.
А все, друзі, доїжджаємо вже до місця дислокації. Бля, і цілий день пішов у нас, да? Бля, якийсь Чернігов, блядь, з Києва на Чернігов цілий день ушов. Вже три, три години. А ще поки, блядь, це зараз поки вигрузи, поки ще заїхати туди. Я зараз подивлюся просто, чи заїдеш туди, чи не заїдеш. От якщо ні, то так, з друзями, та якось, може, блядь, закочує. Будемо дивитися зараз.
Так, отака дорога, їдемо по такій дорозі, це, це місто Бориспіль. Така дорога це. Так, така у нас дорога тут.
По полю я точно не поїду.
Та по полю ні, наліво зараз. Тут то одна тільки калюшка, а тут я все засипав, поняв? Тут вже бачиш, як класно, блядь. Рівненько все чітко, чотенько, бачиш? Все чотенько тут. Давай газку, газку, давай тут. Давай отако сюди, тако якось. Давай якось дивися, як, як, як заїхати, блядь. Сюди в двір нам треба. Пошли подивися. Так, все, приехали. Сейчас будем заезжать. Ворота, а? Кто?
Оце щоб ми тут не відкидали, отут ці кучі, то це дитина б застрягла.
Вот то да.
Доброго дня.
Давай надо при...
Сюда выезжай, Таня.
Давай, ні, давай по прицепу не можна. Не, не можна вдвоєм, воно важко сильно.
В принципе, нормальный ходик, блядь, тут. Все.
Така непогано, диски такі красиві.
Вадюша вже знає, блядь. Що це Geely F S, а не S L. Літня резина, блядь, почти новенька тут. Ну, така. А ну возьми трубку, Таня. Нажми.
Так мені треба знімати.
Зелененьку нажми.
Да нет.
Ми просто не, ми не привикли до такого холода, понимаєш?
Вадюха, треба, щоб, щоб мотора треба не зачепив, Вадюша, цього. Чи- Якось, так, пройде, мотор пройде, пройде воно, да, нормально. Все, так. Все, Вадюша, за руль сідай.
Да ну ты шо?
Давай, давай.
Я ебал, дай за
Та ні, хай.
А що, за рулем будеш їхати і нормально буде. Не сов компотик, Вадю. Не, не сов компотик.
Там, ну там середині треба.
Салончик тут хороший.
Кожа, рожа, автомат, Вадюша.
Давай, заводь того.
Полетела бомба.
Не идет, блядь.
На, знімай.
Снимай там. На тормоза нажав, все как надо, Вадюха снимає. І все, поїхали. Все, о. Все. Моторчик.
Могу подтянуть. Дальше с горки зайдешь.
Давай. Ша, я ж туди заїду зараз, та і все. Друзі, витягуємо. На горку витягуємо і зараз буде відпускати. Тормоза відпускаю і назад накатиком, тільки фух. І погнав. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Нормальний ходик. Ход нормальний йде. О, подимаємось високо. І тепер зараз, друзі, накатик, торможу. Хватить. Все, накат, все. Да, держу. Тепер дивіться. Погнав тепер. Оба. Оба. Оба, все, Вадюша, бач, як гарно, бля. Да.
Так мы, так мы все время машины выгружаем.
Нормальних. Все, друзі, приїхали. Коло Білорусі були, коло врага нашого Білорусі і були. десять кілометрів від Білорусі були, навіть менше, там вісім чи десять було. Що зараз зроблю такий обзорчик його, цієї машинки. І будемо їхати додому, бо холодно. Так, зробимо, зробимо на прев'ю, зробимо. Зробимо фоточки. Для реклами фоточки зробимо. Двері. Двері крашені. Що ти знав, що двері крашені. Крило теж крашене. Ось такі ковпачки тут.
Тут фара ще?
Резина нова. Ну, задок тут такий, коротше, бачите. Задок такий поганенький. Вадюша вже лазе. Шукає, думав, може бабки. Може там бабок багато є, Вадь.
Хуя.
Должні бабки там бути, Вадь.
Які тут бабки, блядь?
Дивись, бабки должні бути сто процентів, Вадь. Що там?
Які тут бабки, якщо вона на газу? Ну салон такий непоганий, ну прокурений, правда.
Та да, це таке. Та нормально за такі гроші піде, батька. Под капот. Все, давай, йдемо розчитуватися.
Так, друзі. Все, чапік на місці вже в нас, моторчик у нас на місці. Ви бачили, як він працює, ми його заводили. Зараз просто зніму для реклами, що ма- для рекламки. Раз, моторчика. Раз. І все. Все, резина чотенька тут. Резина класна. Машина з люком. Така торпеда. Сервісні книжки даже є, бачите? Зараз бардачок цілий чи ні? Як завжди, бардачок поломаний. Все, якось так, друзі, така машинка є у нас в розборочці, привезли ми її. Доїхали без проблем на евакуаторі. Заїхали, доїхали, вигрузили. Якось так, друзі. Кому цікаві наші відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте, головне, лайкосики. До зустрічі на каналі Все про авто.